Звичайний базарний день у Полонному. Місто живе, його жителі метушаться у своїх повсякденних клопотах. У самісінькому центрі працює культурний авангард, творча студія «Тандем», гурт «Концерт» та Ольга Куліцька. У репертуарі музикантів патріотичні пісні для підняття бойового духу та українська лірика. За короткий період таких виступів жителям вдалося назбирати на автівку для українських морських піхотинців. Значна частина коштів була спрямована аж зі Сполучених Штатів від постійних меценатів родини Шкварун та родини Іллі та Олександри Демби. Пишаємося своїми земляками та їх щирим прагненням до перемоги. Віримо, що 2023 рік стане по-справжньому добрим та переможним для кожного українця.
Ми вже в четвертий раз передаємо автомобіль для наших Збройних сил. Сьогодні оця чудова машина переходить до наших морських піхотинців. Ми віримо, що вона хоч часточку, але ж допоможе. Це сталося завдяки вашій свідомій громадянській позиції, вашим донатам, завдяки творчій ініціативі наших чудових колективів групи «Концерт» та групи «Тандем». За участі Ольги Лелеки. <laughs> Оля Куліцька, на самом деле. Да. Також хочу виразити ще окрему подяку родині Шкварунів. Ігор, учасник також цих колективів. Ви їх добре всі знаєте. Ми надіємося, що ці ваші донати не припиняться, і ми не припинимо це робити, тому що наша, хоч маленька часточка допомоги Збройним силам вплине на скорішу перемогу. В цих донатах також і приймала участь і громада, Понінківська громада. Також дякую їм. Всім вам дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую Полонській громаді за автомобіль. Від вас автомобіль, від нас перемога. Слава Україні! Героям слава!